Півкрока, півподиха до того, чого так довго чекав. Світанок уже близько. На світанку світ втрачає свою певність. Чіткі обриси зникають, і вже неможливо відрізнити біль від насолоди, а смерть від життя. Ніч дарує силу, а день обіцяє певність. І лише тут, на кордоні світла і темряви, в цьому болоті світанку, котрий ще не народився, але вже починає змінювати світ, ми стаємо безсилими. Безсилими перед власним коханням і перед власною ненавистю. Ми не маємо сили бігти далі, але й не маємо сили зупинитися. Ще мить тому все було певним, ще мить тому ми могли точно зрозуміти, живі ми чи мертві. А зараз ми навіть не переконані у власних іменах. Хто ми є? Мисливці? Здобич? Чого прагнемо насправді? І ніхто не дасть нам відповіді. І не хочемо ми чути цієї відповіді. Ми. Я. Вони. Вона. Лише вона. Кохання змішується з ненавистю. В усьому винен цей клятий світанок. Не бачити нічого. Розчинитись. Забути. І, може, хто знає, чекати на нову ніч.